Молитва «Отче наш» – це сама сильна молитва, якою ми, кожен з нас, молимося. І знаєте, коли ми не розуміємо значення цих слів, а просто повторюємо її по колу, і хоч і п'ятдесят разів, це нічого не дає і Богу це ні до чого. Ми маємо розуміти значення всіх слів, які ми промовляємо. В молитві «Отче наш» Бог відкриває всі таємниці, що ми маємо каятися перед Ним, що ми повинні проповідувати іншим людям Слово Боже, це воля Божа, що ми повинні кормити себе кожного дня хлібом духовним, це Словом Божим. І те, що Бог, Він ніколи не спокушає нас, спокушає нас диявол. Але через покаяння, через вивчення Слова Божого ми можемо подолати диявола в нашому житті. Дуже важливо цю молитву промовляти до Бога з розумінням, і Бог, Він буде тоді відповідати нам на цю молитву. Амінь.